Використовуйте час, дні бо лукаві. Коли ми почнемо розуміти, що потрібно цінувати молодь, маєте дітей? Цінуйте часом. Вони так швидко виростуть. Сьогодні вроді на руках, а сьогодні, завтра він вже когось на руках держить. Я колись задав питання, як ви думаєте, скільки часу у нас з вами виховати наших дітей? І старші люди, люди, можливо, і вашої церкви, то було молитовне служіння, якщо я не помиляюсь, сказали, та все життя, сказали. Хто згідний, що все життя виховуємо дітей? Ми, ми можемо думати, що у нас є час у все їхнє життя, але приходить час шістнадцять-сімнадцять років, і вони кажуть, дякую, тато, дякую, мамо. І ми можемо тільки вдогон щось сказати. шістнадцять років. Згідні? шістнадцять років у нас є часу. Сьогодні ми говоримо про справжні цінності в нашій сім'ї. Якщо ми не використаємо цей час, який ми можемо побути з нашими дітками, ми його просто втрачаємо, друзі. І я подивився в своєму розпорядку дня, дитина пішла в школу. З восьми... Якщо я поспав до восьми ранку, я вже її не бачу. Вона в школі. Вона прийшла зі школи в три часа дня, в мене є півгодини. Якщо я не втиснувся в цей графік, то вона поїхала в музикальну школу, приїхала в вісімнадцять годин. Якщо я десь зайнятий на служінні, її нема. Розуміємо. Я коли проаналізував життя, я побачив дуже мало часу. А коли його мало, цим треба по-особливому цінувати, правда?